Друзі, привіт! Сьогодні хочу більше розповісти про нормальний тип прив'язаності. Його особливість полягає в тому, що люди з таким типом прив'язаності, які так само сформовані в дитинстві, більше довіряють світу, більше довіряють стосункам і тому, що вони можуть спокійно, без травматизації стосунки закінчити, це ніяк не псує їхнє сприйняття власної особистості. Тобто те, що щось закінчилось, не означає, що я поганий. Те, що щось почалось, ну, класно, що почалось. Тобто нема в цьому чогось неймовірного. Тобто, о Боже, якийсь там чоловік чи жінка на мене звернули увагу. Тобто це сприймається як щось таке більш природнє, а не підтвердження там власної самооцінки чи самоцінності. Особливості цього типу прив'язаності, тобто він теж не є досконалим, як і, мабуть, що все в нашому світі. Особливість така, що такі люди можуть більше довіряти іншим людям, більше бачити чогось хорошого, ніж воно є насправді. Тобто якусь там якість перебільшувати в людині, не помічати чогось не такого класного, як би їй хотілося, і відповідно до того не так реагувати. Тобто це не є щось критичне, і звичайно, що цей тип прив'язаності, він найбільш є здоровий. Але тут теж є свої особливості, тобто да, на щось треба звертати увагу. Цей тип прив'язаності, як я сказала, формується теж в дитинстві, коли дитина вчиться пізнавати світ, що тобто є я, я достатній, зі мною все гаразд, я можу щось собі розвивати, можу покращувати, не покращувати. Вже десята справа, і завжди є люди, які мене підтримують. Тобто є мої батьки або якесь інше референтне коло, тобто близьких людей, яким я довіряю, і тобто зі мною все ок, все гаразд, все, я відкрита до світу, пробую щось робити, пробую щось зазнавати. Відповідно, що можна робити? Да? Тобто є така ідея про те, що тип прив'язаності змінити не можна, але в принципі, мабуть, що так, але можна якось зменшити градус переживань на цю тему і власну травматизацію від того, що от хтось вступає в стосунки і знову ходить по колу, відбувається одне і те саме і так далі. Тут дуже корисно, ну, звичайно, що психотерапія, тобто вона дуже допомагає вчитися формувати довіру, вчитися формувати новий спосіб контакту, в якому ти окей, я окей, і от ми собі щось пробуємо, і це гаразд. І якщо хтось хоче, типу, від вас піти, навіть наше формулювання, яке ми говоримо, іноді я можу чути від клієнтів, там, він мене кинув, там, вона мене залишила. Тобто такі, здавалося б, це прості речі, ну не зовсім прості, тому що вони формують наше сприйняття себе. Тобто я щось таке, що мене можна кинути, що якась шкарпетка чи що, тобто, ну, в смислі кинути. Ми можемо говорити інакше, і це теж буде закладатися і підкріплювати нашу цінність, що ми закінчили стосунки, нам щось не підійшло, в чомусь я людині не підійшла, в чомусь вона мені, ну, типу, ок, так буває. Воно, звичайно, що приходить з часом, тобто ти не можеш цього розуміти в 15 років, ну, може хтось і може, але навряд чи.
Відповідно, принаймні дуже корисно взагалі переформульовувати свої оці сприйняття, що я там когось кину, хтось за кимось бігає, я когось маю втримати. Тобто переглянути стосунки з цієї точки зору, що стосунки – це щось добровільне, щось хороше, і ми разом не оце <laughs> до гробової там дошки і так далі. Ну, тобто така собі концепція. А ми разом стільки, скільки нам добре, стільки часу, скільки ми можемо навіть в якихось критичних точках домовлятися, говорити і так далі, а не оце жити, мучитись, непонятно для чого. 60 років вони <laughs> відкрокували разом, а потім в кожного око дьоргається один від одного. Ну, це вже я далі пішла, та? Але от про це нормальний тип прив'язаності теж є свої особливості, теж, як і все інше, формується в дитинстві, і теж можна на щось звертати увагу. Взагалі, наші стосунки з іншими людьми, популярна думка, і вона дійсно правдива, це наші стосунки з собою. Тобто, да, як ми дозволяємо до себе ставитись, як ми формуємо комунікацію. Там, якщо я помилився, все, я якийсь там негідник, я поганий, чи ну ок, буду знати, там, ідемо далі. Тож про стосунки з собою і тоді стосунки з іншими. Тож цей нормальний тип прив'язаності, він дійсно є здоровим, в якому я ок, хтось інший ок, ми щось пробуємо, дивимось, побачимо, що з того вийде. І, звичайно, що формується в дитинстві. Так що, якось так. Я біжу на консультацію. Всім гарного дня.